Доброго дня, мої любі дітки! А зараз я вам хочу загадати загадку. Тож слухайте уважно. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Тож ця пташка невеличка, називається синичка, правильно. І сьогодні, дітки, я хочу з вами вивчити віршик Анатолія Висоцького, який називається «Синичці». Але перед цим давайте розімнемо наші язички. Повторюйте разом зі мною. Ець, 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 сіренький горобець. Ва, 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 спить нічна сова. Ока, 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 скрекоче сорока. Иця, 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 зимує в нас синиця. Вірш Анатолія Висоцького «Синичці». Я знаю, синичку, чому ти сумна? Чому ти щоранку летиш до вікна? Зерняток ти хочеш. Послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. А зараз давайте ще раз повторимо цей чудовий віршик про синичку. Я знаю, синичку, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш. Послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Дітки, я вважаю, вам сподобався такий віршик. І давайте ми взимку будемо з вами підгодовувати всіх пташок зернятком, горішками, насінням, щоб вони не замерзли холодною зимою. До побачення, мої любі дітки, до наступної зустрічі!